Привіт! Я психолог Олена Чорна, українка, мама. Я не буду вам казати, що все добре. Я казатиму, як є. В країні війна, і нам усім складно, тяжко, виморююче, місцями нестерпно. Але поряд із нами сопуть наші діти, і хоча б заради них ми маємо триматися, маємо вистояти. Водночас ми всередині відчуваємо, що крім воєнного загострилось щось особисте, і воно болить. Сваримо себе за те, бо не зараз, не час, навколо війна. Але ж воно є і воно болить. Любі мої, я вам скажу, зараз для всього час. Ми маємо заглянути всередину, розібратись із тим, що болить, лишитись адекватними, вистояти до перемоги. Саме тому я запрошую вас у безпечне коло обійм та підтримки, яке починає роботу з листопада. Там ми говоритимемо про вас, про емоційні качелі, про зниження тривожності, про претензії у стосунках, про сімейні непорозуміння, про те, що з цим робити, як зараз бути з дітьми, про самореалізацію, де, коли і звідки брати сили. Кожен із вас візьме з цього кола саме стільки, скільки йому потрібно, наскільки готовий. А я дбайливо супроводжуватиму вас дорогою змін, без осуду, з повагою і підтримкою, в теплому, дружньому колі таких же, як і ви, справжніх, щирих, відчайдушних, незламних. Чекаю на вас, друзі. До зустрічі в колі обійм та підтримки.